Понад тисячу вісімсот дронів запустили росіяни по українських громадах лише за минулий тиждень. Сотні з них вдалося ліквідувати завдяки дронам-перехоплювачам. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Що це за технологія? Зараз розпитаємо у військового експерта інформаційно-консалтингового порталу Defence express Івана Киричевського. Пане Іване, я вас вітаю.
І я вас вітаю.
Ну, з назви дрон-перехоплювач інтуїтивно зрозуміло, як він працює, але чи могли б ви нам детальніше розповісти, як саме відбувається процес збиття? Що, що воно з себе представляє?
Знаєте, інтуїтивна легкість розуміння поняття дрон-перехоплювач, вона передбачає інтуїтивну легкість формату його застосування. Тобто це спеціалізований дрон, який можна назвати дрон камікадзе, тільки його задача знищувати не наземні цілі, а ті цілі, які летять у повітрі. Так як перехоплення повітряних цілей це завжди було такою складною задачею, це відповідно і ускладнює саме по собі вид озброєння під назвою дрон-перехоплювач. Тобто там мало просто зробити достатньо потужну бойову частину, щоб вона могла збити шахед як літальний апарат, який важить в польоті ж двісті сорок кілограмів. Це ж треба відповідної складності саму апаратуру наведення, яка може використовуватись для наведення дрона, відповідної складності апаратуру управління, яка забезпечує стрільбу дронами-перехоплювачами по російським дронам камікадзе, тому що, можна сказати так, за великим рахунком, дрон-перехоплювач – це та сама зенітна ракета, тільки з пропелером, а не з реактивним двигуном, що відповідно диктує складність виготовлення такого виду озброєння.
Угу.
Більш того, якщо зважити на те, що до нас, ну тобто до лютого дві тисячі двадцять другого року, різні країни намагалися працювати по такому сегменту, але виходить, ми перші у світі, там хто своєю чи не своєю допомогою, але вийшло на серійне виробництво, то ну, в даному випадку, незалежно від того, наскільки багато і наскільки активно у нас зараз є можливості використовувати дрони-перехоплювачі, Україна робить своєрідну революцію в протиповітряній обороні, ну, бо американці намагалися і не зробили, а Україна взяла і зробила.
А що треба для того, аби вся ця система запрацювала? Ну, зрозуміло, що самого дрона не вистачить. Ви вже про деякі елементи згадали, але якою має бути екосистема застосування дронів-перехоплювачів для того, аби суттєво знизити ефективність застосування шахедів росіянами?
Можна сказати, що екосистема дронів-перехоплювачів, вона принципово не відрізняється від екосистеми класичної протиповітряної оборони. Ну, бо в першу чергу треба навчені люди, які, відповідно, стресостійкі, скажімо, ну так, навіть люди, які можуть допомагати цим людям знімати потім стрес. Ну, бо навіть якось пригадую, повітряні сили публікували в офіційній комунікації, там, знаєте, групи психологів, які знімають стрес ракетникам після, ну, нашим ракетникам після чергових масованих ударів росіян.
Угу.
З дронами ситуація не простіша, тому що чомусь можна сказати, що дрони-перехоплювачі – це, ну, як зенітно-ракетні комплекси шістдесятих-сімдесятих років. Складно наводити, мала канальність, відповідно, велика трудозатратність роботи. Звісно, що сам по собі дрон не побачиш у повітрі без малогабаритної радіолокаційної станції, але, ну, якби малогабаритна радіолокаційна станція, вона треба і нашим цим мобільним вогневим групам, які мають там кулемети чи зенітні гармати, чи П З Р К. Ну і, відповідно, об'єднана інформаційна система, яка зводить усі, називаємо таких датчики, які там виявляють звуковим чи там іншим способом шахеди в повітрі, відповідно, дають потім цілу вказівку або мобільним вогневим групам, або, наприклад, тим зенітним артилерістам, ну або операторам дрона-перехоплювачів. Власне, підкреслю ще раз, якби складно, по суті, дрон-перехоплювач – це та сама зенітна ракета, тільки з пропелером замість реактивного двигуна, що в чомусь спрощує виробництво. Але це заодно підкреслює, наскільки це складна технологія, і, а складність технології наголошує, чому Україна тут робить своєрідний прорив, навіть якщо нам на перший погляд це не дуже очевидно.
Угу. Ну, ми вже під час цього етапу війни неодноразово переконувалися в тому, що немає ніякої панацеї, суперзброї, яка вирішує всі питання. Я так думаю, що з дронами-перехоплювачами приблизно те саме. Який реалістичний відсоток шахедів або інших дронів, які росіяни по нас запускають по тилу, могли б на себе взяти дрони-перехоплювачі за найкращих розкладів, коли всі навчені, з достатньою кількістю антен, ер ел ес тощо?
Знаєте, тут, якщо намагатися говорити навіть про приблизний відсоток на колінки, то треба зрозуміти ще такий стратегічний ефект. Що росіяни намагалися, ні, масштабували виробництво шахедів, що, до речі, з нашої сторони, ставка на далекобійні дрони камікадзе, вона була пов'язана прямо з тим, що, ну, далекобійний дрон камікадзе створив дилему, там, де коли засіб ураження є більш масовим, чим засіб перехоплення.
Угу.
Але якщо, ну, з однієї сторони, дай Боже, ми вийдемо на те, що і у нас засоби перехоплення будуть настільки масовими, то, знаєте, це поставить питання навіть не стільки про те, скільки там в формальному співвідношенні буде тепер падати шахедів збитими. Тут навіть постане, постане питання про те, наскільки ну, взагалі будуть доцільними дрони камікадзе далекобійні, що з нашої, що з російської сторони. Це, в принципі, такий своєрідний переворот у нас вийшов після проведеної операції «Павутина», яка відбулася півтора місяці назад. З однієї сторони, теж зробили історично таку стратегічну річ, з іншої сторони, вийшла на ситуацію, коли тепер головною загрозою стали саме дрони камікадзе, а не далекобійні ракети.
Угу.
Тому я тут виходжу з думки, що треба буде готуватися навіть не скоріше до того, там, скільки російських шахедів почне падати, ну, бо їх почне падати об'єктивно більше, а скоріше до того, що нам далі доведеться після масштабування власного успіху по перехоплювачам думати про новий формат ударів по Росії.
От, до речі, а у росіян є щось типу дронів-перехоплювачів, чи їм просто не треба, у них поки інші системи працюють?
З однієї сторони, вони, ну знаєте, от слава на наше велике щастя, російська армія – це все-таки неоднорідне утворення, якби російський військово-промисловий комплекс. Бо там є одночасно люди, які вважають, що вони зможуть просто зробити просто багато е, ракет до комплексів ТОР і «Панцир», яких вистачить на збиття наших дронів камікадзе. Хтось намагається експериментувати з китайськими лазерними установками не безуспішно, хтось намагається використовувати просто імпровізовані засоби, ну і е, історія з використанням дронів-перехоплювачів для збиття наших безпілотників на фронті росіянами теж практикується. Але, знову ж таки, повторюсь, от хто знає, до якого далі це все етапу дійде. Тобто, знаєте, гонка технологій – це завжди така непередбачувана річ, що результат наперед ніколи передбачити неможливо, а особливо передбачити чітко наперед, що ворог може зробити. Тому що кожен, хто береться одразу говорити, а от ворог швидко адаптується, він там щось таке зробить, він насправді буде не до кінця чесний в професійному плані.
А наостанок, окрім дронів-перехоплювачів, що може бути корисним із наявної номенклатури для знищення тисячі, наприклад, шахедів, які можуть в якийсь момент на нас полетіти?
Все-таки викупити всю можливо доступну зенітну артилерію, ну, знаєте, і, скажімо так, оснастити їх, ну, як зараз модно говорити, турелями штучним інтелектом, в сенсі, як таким от апаратним забезпеченням, яке дозволяє мінімізувати роль людини в даному випадку. Ну, бо якщо у нас є відповідні моделі машинного навч... ну, навчання машинного зору, то, відповідно, відповідні моделі навчання для стрільби зенітно саме артилерійськими установками можна буде, підкреслю. Виходить, шахеди зараз стали складно досягаємими для зенітних кулеметів крупнокаліберних, там Браунінг, Д Ш К або аналогічні моделі, але от зенітна артилерія у боротьбі з дронами камікадзе, вона свою певну роль зберігає. Просто нюанс в тому, що, знаєте, якби якщо дивитися по даним, навіть які є публічними і циркулюють, то нам якби гепардів треба було б ще побільше по-хорошому, чим у нас є.
Угу. Та, зрозуміла. Пане Іване, дякую вам дуже за те, що розклали по поличках. Це був Іван Киричевський, військовий експерт інформаційно-аналітичного порталу Defence express.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.